Тобто от, помагаю ліктем. Але це якщо моментом робити, то я вже буду переміщуватися, да, і вже далі на нього. Тепер я вже в сайді контролювати руку або робити прийом. Що зараз я вийшов, на який прийом?
Америка.
Да, от у мене вже американо є.
Четверте – це поступове внесення бою ножем як навчання до наступної редакції або до наступних редакцій базової загальної військової підготовки. Нехай це буде як супутнє тренування або ж окрема навчальна точка. Це поступовий процес. Спочатку мають бути виконані перші три умови. Разом з тим можна розвивати це як додаткові заняття або додатковий навик для ДШВ або морпіхів.
Плюс, якщо ви в маунті постійно його підконтрольовуєте, а він тут рука. Ви привіталися, поєдинок. Бійці готові? Плюс. Почали!
На нього.
Да, продовжуй. Просто. Стоп! Стоп! Єсть!
Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.